Стабільності національних грошей. Мені не подобається беззуба, беззуба влада, яка не коментує тижнями, що в нас відбувається на монетарному ринку, що в нас відбувається з макрофакторами. Але мені не подобається позиція, яка політизує питання, яке стосується сорока шести мільйонів людей. І тому моя відповідь заключається в чому? Якщо взяти суто економічно, взяти до уваги, до уваги чотири макрофактори, із яких випливає, я б сказав би, така арифметична відповідь, чи стабільна валюта буде, чи нестабільна. Адже курс валюти – це наслідкова величина. Тобто причинно важлива макроекономіка і її баланс. Якщо там відбувається картина нормальна, то можна стверджувати легко і до гадалки не ходить, з гривнею все буде гарно. Тобто, якщо ми говоримо про цю фундаментальну частину, то я б сказав би так, ну, на швидкий аналіз, якщо йти, ми маємо сьогодні дефіцит шістнадцять мільярдів гривень. Законом передбачено, здається, там, чи тридцять п'ять, чи тридцять вісім, до, до, до трьох відсотків, коротше. Що таке шістнадцять мільярдів? Це два мільярди доларів. Нагадаю, валютні резерви двадцять дев'ять мільярдів. Що таке два мільярди доларів е, дефіцит бюджету? Це погано. Це тенденція в погану сторону. Але це не фатальність. Це не те, що є драматичне, що сьогодні треба, щоб ми перевернулися. Далі. Йдемо до теми е, платіжного балансу. Якщо говорити по платіжному балансу, ми маємо дефіцит шість мільярдів. Хоча маємо по фінансових операціях шість мільярдів плюс. Таким чином, у платіжному балансі е, поточного рахунку ситуація більш-менш нормальна. Торгівельний баланс ми маємо сьогодні дев'ятнадцять мільярдів мінус. У минулому році за рік ми мали чотирнадцять мільярдів мінус. Таким чином, різниця, різниця десь іде п'ять мільярдів за півріччя. Невідомо, як уряд дасть відповідь на питання проплат по газовій угоді в четвертому кварталі. А четвертий квартал – це квартал, у якому дефіцит, наприклад, торгівельної частини більший, ніж за три попередні квартали разом узяті. Це сезонно, так, традиційно. Так. Але все-таки, якщо говорити про те, що торгівельний баланс враховується в платіжному балансі, і загально платіжний баланс виглядає, ну, не трагічно, це зовсім не Навіть з Грецією там немає що зрівнювати. Ми говоримо про якісь вісім мільярдів, десять мільярдів. Ну це не величина з точки зору проблеми, яка б фундаментально могла впливати при резервах двадцять дев'ять мільярдів на е, стабільність грошей. М'яко кажучи, можна так сказати, торгівельний баланс розвивається в негативному плані, але немає того критичного навісу, який би зараз можна сказати, що е, е, слід його, ну, приймати так глибоко емоційно. Друге, е, коли ми говоримо про бюджетний дефіцит, да, він є, він не такий фатальний, хоча рухається в негативному напрямку. По платіжному балансу ситуація, я б сказав, загально негативна, але не з такими цифрами, які повинні нас будоражити. Навіть по інвестиціях, якщо ми беремо, у нас п'ять цілих чотири десятих мільярда інвестицій пішло із ринку за одинадцять місяців. Але при тому, що в нас двадцять дев'ять мільярдів залишилося національних валютних резервів. То, я б сказав би так, фундаментальні причини не є фатальними. Якщо уряд зреагує на це, ну, наприклад, новою політикою бюджетною і зменшить дефіцит бюджету, це відповідь, яку, я думаю, ділові кола сприймуть під оплески і скажуть, що це адекватне рішення. Чи там, наприклад, <clears throat> на такі перекоси торгівельної політики, як, як я називав, дефіцитів торгівельного сальдо, уряд сформує пакет нової торгівельної політики або корекції її, які, перше, зменшать мотиви для імпорту і зроблять, значить, підтримку на державному рівні по експорту. Я умовно кажу. Це вже достатня реакція для того, щоб сказати, що макрофактори у нас не є в такій трагічній ситуації, якої б е, необхідно було для карколомного падіння курсу гривні. Таких підстав немає.